Російські війська почали активно використовувати мотоцикли на фронті в Україні. Цю тактику можуть застосувати і проти країн НАТО. Збройні сили України зазначають, що загроза зростає. Ворог інтегрує мотоцикли в свої атаки. Мотоциклісти із Росії атакують через відкриті поля. Вони обходять інженерні перешкоди. Мотоцикли використовуються для піхоти під час атак, а також для розвідки і диверсій. Їх застосовують для флангової підтримки. Загін має від шести до восьми мотоциклів. Це від шести до шістнадцяти осіб. Кожен мотоцикл може мати до чотирьох переносних систем радіоелектронної боротьби. Також є пристрій для сканування безпілотників. Мотоцикли використовують для евакуації поранених і логістики. Навчання проходить на спеціальних трасах у Росії та на окупованих територіях. Курси тривають від шістнадцяти годин до більше ніж місяця. В основному використовують мотоцикли з Китаю. Їх постачають російські волонтери. У майбутньому Росія планує оснащувати більше половини своїх піхотних сил мотоциклами, квадроциклами та багі. Аналітики вважають, що це свідчить про те, що Росія вчиться на сучасній війні. Вона планує використовувати ці знання і за межами України.